Доброго дня, пані та панове. Сьогодні я знову пишу Майнтест. Я створю новий світ. І думаю, що з цього вийде. Ну, світ я показувати не буду. Дивіться, як цікаво. Така пласка водичка. Насправді це джерела. Вони не завжди присутні, але я таке ще не бачив. Як бачите, ось така прірва глибока. І з цієї сторони так само. Давайте подивимося, що з цієї сторони твориться. Бачите, як високо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Ну, отаке. Я хотів насправді дещо. Там був насправді такий цікавий замок, і я знайшов свою стару хату. О, це кльово, да. Я, до речі, тут хатку, хатку будував. О, це добре. Тому що, ну, як бачите, ось така цікава річ. Я телепортуюся біля своєї хатки. Ну, я щось отаке хімічив, як бачите, зранку сьогодні. Нагадую, у нас сьогодні неділя, я трішки щось будую в Майнтесті, не було чого вчепитися, от я вирішив трішки щось похімічити. Я тут десь садив дерева, мені цікаво, чи не всі попереростали. Давайте подивимось. У цьому біомі, як бачите, росте сосна. І сам із сосни я будував будиночок ось, ось цей. Тому що давайте подивимося, що там насправді є у цьому будиночку. Але спершу мене цікавить мої дерева. Я вже точно не пам'ятаю, де я насправді їх садив. Але там має бути ось такі порожні такі ямки із розсадою. Ну, я чомусь не знаходжу їх. Це означає, що всі дерева вже переросли. Так, ну що ж, я думаю, що варто подивитися детальніше, де я насправді їх садив, ці дерева. Так, ну що ж. Ну, я не знаходжу більше, більше цих місць, мабуть, там дерева дійсно просто попроростали і все. Тому давайте подивимося, що насправді є в цьому будиночку. Ось така цікава хатка. Ось така річ. Просто зроблена чисто із дерева. Як бачите, ніяких інструментів у мене немає, тому щось потягнути не вийде. Просто так.
Тому давайте, мабуть, скрафтимо якісь інструменти, йдемо далі щось робити. Так, ну що ж, о, тут знову яма. Давайте її обійдемо якось чи що. Я знову впав в яму. На початку відео був такий легкий форс-мажор. Ну нічого. Давайте зрубаємо це дерево. Чисто на матеріали. Тут в мене ніяких модів немає. Тобто це насправді ваніль... чисто ванільна гра, без нічого. Так, ну що ж. Спробуємо дістати до вершечка. Тут доволі цікава механіка гри. Важливо вибрати стовбур, і тоді дерево усе обсипається. Ну, тобто, якщо потрібно справді листя, то краще листя, листя брати спочатку, бо інакше воно обсипеться після того, коли ви зрубаєте весь стовбур. Як бачите, лишилися ось таке саджанці. Саджанці, відповідно, забираємо і садимо, відповідно, тут знову. Ось так, щоб тут знову була, була відповідно, молоденька сосна. Щоб можна було, відповідно, знову набрати деревини тут. Ось так. Тому що, я думаю, давайте все ж таки скрафтимо хоч який-небудь інструмент. Ну, будемо зараз, мабуть, скрафтимо зараз дошки. І також нам потрібні палички. Ось таким чином, що потрібно, потрібно, мабуть, спочатку сокиру скрафтити. Ось так. І також треба скрафтити, мабуть, кірку дерев'яну. Так, давайте, відповідно, скрафтимо дошки. І, відповідно, також потрібна кірка. Ось таким чином. Ось так. Після чого можна, наприклад, добрати, набрати, наприклад, камінь якогось. Так, давайте дійдемо в якусь печеру, де є камінь. Ось як бачите, зверху є камінь. Давайте наберемо камінь трішки. Так, і зробимо ось це. Таким чином маємо, бачите, вже два каменю. Візьмемо ще трішки землі і ще каменю трішки візьмемо. Ось так. І давайте щось покращити в нашому будиночку. Так, ну що ж. Ну, як бачите, фундаменту поки що немає. Тобто будинок стоїть чисто на землі. Ну, давайте, мабуть, із цієї сторони тут додамо трішки щось з каменю. Але якщо я зараз виберу цю землю, тут, як бачите, такий цікавий шар. Він наче як не проростає. Якщо тут додати звичайну землю, то нічого не зміниться. Буде ось така гола земля, мабуть. Давайте спробуємо.
Ось так, бачите, виходить ось така гола земля. Чи вона зробить ось така рапата, я не знаю насправді. О, тому що варто зробити, я думаю, все ж таки варто трішки почекати. І таке питання, навіщо я, відповідно, збирав це каміння? Це цікаве питання насправді. Так, ну що ж я думаю, давайте тут зробимо з цієї сторони сходинки. А що проблема? Ці сходинки будуть займати місце, а також не лишаться в інвентарі, тому це просто... Е, просто... Тому це просто транжирення ресурсів. Тому що можна зробити, я все ж таки вважаю, що можна зробити просто такий, так би мовити, так мовити, зробити доріжки з каменю, тому що, як бачите, цей камінь, кругляк, він доступний тільки у такому вигляді. Тому давайте додамо ще, ну, давайте тут зробимо просто тут такий невеличку доріжку зробимо із каменю ось таким чином. І це вже буде виглядати гарно, наче, наче у місті, якось так. Так, знаєте, як живуть у місті? У місті, зазвичай усе, усе кам'яне. Так, тому... Чому? Тому що у людей немає часу займатися тим, усією всією травичкою. Ось так. Тому краще зробити із бетону. У чому проблема? Проблема в тому, що бетонні доріжки, вони не те, що дуже далеко від далекої природи. Тому що з часом ці доріжки починають псуватися і, відповідно, потребують ремонту. А коли у вас, відповідно, стежка звичайна, без нічого, тобто просто, просто так мовити, удобкана земля, то нічого з цією стежкою не відбувається і вона не потребує додаткових вложень коштів. Ось так. Тому, що важливо, важливо розуміти, що жива природа не дурна. Якщо будете займатися дурницями, то вона теж почне займатися дурницями. Ось так. Тому що робити? Я думаю, все ж таки, що варто йти спати, але в мене, як бачите, немає ліжка і дівки. Тому що робити? А що робити? Ну отак. Тобто, ну, тобто, тобто тут немає ліж... немає ліжка і дівки. Ось так. Якось так. Тому, що, ну що, йдемо далі лазити, мабуть. <laughs> Ось так, тому що, а що робити? Тому треба зробити що? Я все ж таки думаю, що треба... Що треба все ж таки знайти собі ліжко і дівку, щоб було не так холодно спати. Ось так. Ну, отаке. Тому що робити? Ну, є ось таке цікаве місце тут також, як бачите, тут таке таке дивне посивше каміння, і це говорить про те, що дійсно щось дивне відбувається. О, тому давайте спробуємо тут також щось зробити. Це у нас, що за таке місце? Це якась ямера, але зверху ось там, як бачите, щось є. Що ж це таке? Ну, не знаю, що це таке, треба добре подивитися.
Так, що ж це за ерунда? Ну, темно стало. Так, я вибачаюся, знову темно стало. Так, ну що, давайте тут якось виліземо наверх. О, тут щось таке цікаве, але як бачите, темно капець. А давайте тут виберемо це, це каміння і зробимо собі ще один факел. Так, дошки, як бачите, в мене є, тому давайте зробимо ще чотири палички і один факел, щоб зробити, відповідно, чотири факели, щоб також тут можна було щось трошки собі посвітити під ноги. О, як бачите, тут така цікава штука, схожа на якісь... Я навіть не знаю, на що схоже. Ну, як бачите, темно капець, тому треба ще вугілля десь взяти. Так, де ж те вугілля, де його взяти? Ну, як бачите, вугілля поки що не знаходжу, воно тут при вході. Так, я чуть не впав, як бачите, але як бачите, внизу є ще вугілля. Трішки візьмемо, заберемо цю штуку, як бачите, там, там далі наче не прірва, але все одно важливо, щоб було видно, куди ви ступаєте далі. Ось так, тому що давайте наберемо трішки вугілля. Так, це ще, ще земля зверху, як наверх залізти. Так. Я якось залазив через цю штуку, і тому... Так, бачите, факелів в мене вже немає. Давайте зараз крафтимо кілька факелів, щоб було добре видно. Аж дванадцять штук. Так, що тут ще є? О, така цікава якась така печера. Так, тут ще одна яма. І як бачите, добре, що там донизу немає дзюрки. Так, оце що таке? Щось, наче якесь таке. Як це взагалі вийшло? Не знаю, як це вийшло. Так. Тут, бачите, якась така дивна, дивна печера у печері. Це кльово взагалі, мені подобається, просто неймовірно. О, тому що я думаю, ну, я ще такого, такої печери у грі не бачив. Це дійсно круто. Ну, в Майнкрафті такого точно немає. Ось так. Так, о, тут ще якісь сходинки, йолки-палки. Куди ж ці сходинки? Давайте подивимося. Тут внизу ще одна печера. Ой-ой-ой-ой. А в мене вже факели закінчилися, тому не бачу, куди йти. Тому треба що? Правильно, треба набрати собі ще вугілля, щоб з нього, відповідно, скрафтити ще трішки факелів. Як бачите, я не бачу більше вугілля, і тому темно, що капець. Як бачите, вночі вже... У нас у грі вже ніч, тому що я там не побіжу, тому що там бігають дикі кабани. Ось, тому що я думаю, що все ж таки варто дещо знайти, відповідно, знайти ще кілька факелів. Так чомусь не можу залізти, ось так, тому треба що? Ой, так знову темно стало. Так, ну що робити? Ну бачите, тут немає вугілля взагалі ніде, тому це дивно насправді. Давайте трішки прополимо оці факели, що ми з вами тут понатикували, щоб було, відповідно, чим світити далі під ноги.
Так, заберемо цей факел, оцей факел. Тут, відповідно, у нас тут десь донизу прохід, і де він дівся? Так, де, де цей прохід дівся? Донизу? Чи доверху? Так, відповідно. Так. А, ось цей прохід донизу. Подивимося, що тут, що тут насправді нижче тут є. Так. Там всього чотири штучки, і нам треба ще тут, що є донизу немає, ніби немає. Так, і тут, як бачите, просто ось такі якісь. Ось таке якесь. Ой, йо-моє, дивіться, тут якась, якийсь чумуйдан, це як просто неймовірно. О, і ще донизу сходинки йдуть, це кльово. Так, і хоч подивитися, що там в тому чемодані. Так, ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, який. Ми з вами знайшли золотий зливок, дерев'яний меч і кремінь. Це дійсно круто, це просто неймовірно. Оце, оце кльово дійсно, мені дуже подобається. Так, ну що ж, я думаю, в принципі, це досить цікаво, але є маленька проблема. Що тут ще можна зробити? Як бачите, такі цікаві сходинки, але сходинки це дійсно добре, але треба якісь ресурси отримати, відповідно, з, з цього, відповідно, будиночка. Що тут насправді є? Ну, не знаю. Ой, я зараз трішки пос-, поскачу донизу, що тут насправді тут є ще. Так, о, темно, що капець. Давайте подивимося, що тут насправді ще є. Так, ось так. Так, що тут, тут далі? Просто сходинки донизу і все. Це дійсно круто. Як бачите, на дворі у нас ніч глуха. Так, ну, мабуть, мабуть, ми з цих скринь нічого не будемо забирати поки що, але все одно важливо. Знаєте, що я хотів би зняти, я, мабуть, трішки буду ще займатися саме безпосередньо самою грою. Мені це насправді тема цікава, тому що будемо зараз робити, я думаю, все ж таки будемо на цьому закруглятися. Значить, сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд ролику до кінця. На все добре, до побачення.